З поверненням! У цьому відео ми поговоримо про фокуси. Сучасний учитель – це той, хто поєднує багато ролей. Він і наставник, який вказує шлях, і помічник у складних ситуаціях, і часто замінює друзів, підтримує і розраджує, а іноді навіть чарівник, тому що дивує і вражає на уроках. Фокуси – ефективний інструмент, щоб розбудити і захопити навіть найбільших скептиків класу. В давнину фокуси використовували чаклуни. Жерці Вавилону та Єгипту вигадували сотні трюків, які засновані на математичних, фізичних, астрономічних і хімічних принципах. На уроках такі головоломки утримують увагу і захоплюють учнів. Але щоб їх практикувати, потрібно знати їхні правила та принципи. Давайте розглядати їх на прикладах. Фокус перший. Магічні таблиці. Це спеціальні таблиці, побудовані за принципами бінарної системи. Детальніше про це далі, а поки перейдемо до фокуса. Нам знадобиться 6 таких таблиць. Ведучий розкладає їх перед класом, обирає бажаючого та просить його загадати будь-яке натуральне число від 1 до 60. Щоб не забути, гравець може записати його на аркуші паперу. Далі дитина показує ведучому, на яких з 6 таблиць є загадане нею число. Воно буде розташоване не на всіх. І тут відбувається магія, яку не варто розкривати одразу. Ведучий додає числа, які знаходяться в першому рядку першого стовпчика з усіх таблиць, що обрав гравець. І вуаля, число вгадане. Демонструйте цей фокус знов і знов, допоки учні не вловлять закономірності і самостійно не розгадають, в чому ж магія. Принцип роботи таблиць можна пояснити навіть школярам молодших класів, а вони вже зможуть показувати фокус іншим і розвивати навички усного рахунку. П'ятикласникам та старшим учням краще пояснити математичну суть фокуса. Тому давайте розберемося, як влаштовані ці таблиці. Число, яке повинен відгадати ведучий, знаходиться між числами 1 та 60.
Краще формулювати запитання за певною стратегією, як от ділення навпіл. Тоді з кожною відповіддю гравця можна відсікати половину неправильних чисел. Аналогічно і з таблицями. Якщо ведучий ставить запитання, чи є твоє число на таблиці 1, 2, 3, 4, 5 чи 6, він удвічі скорочує шлях до правильної відповіді. Тобто, крок перший. 60 поділити на 2 дорівнює 30. Крок другий. 30 поділити на 2 дорівнює 15. Крок третій. 15 поділити на 2 дорівнює 7,5. Четвертий крок. 7,5 поділити на 2 дорівнює 3,75. П'ятий крок. 3,75 поділити на 2 дорівнює 1,875. Крок 6. 1,875 поділити на 2 дорівнює 0,9375. Нам вистачить 6 запитань, щоб вгадати число від 1 до 60. Відповіді учасника можна умовно кодувати нулем та одиницею, де 0 – це ні, а одиниця – це так. Якщо показувати таблиці послідовно, то відповіді будуть, наприклад, такі: ні, так, так, ні, ні, так. Їх можна перевести в код 0, 1, 1, 0, 0, 1. А це запис числа у бінарній системі числення, тобто розкладання за степенями двійки. Учні можуть створювати такі магічні таблиці самостійно для будь-якого діапазону чисел. Допоможе у цьому онлайн-калькулятор, що переведе числа в бінарну систему. Запропонуйте вашим учням сформувати таблиці від 1 до 30 або від 1 до 100. Це може бути домашнім завданням або роботою в групах. Фокус 2. Ясновидець. Вражаючий фокус. У ньому використаємо ознаку подільності на 9. Попросіть когось із класу загадати і записати на аркуші паперу трицифрове число. Далі знайти суму його цифр і відняти її від задуманого числа. Наприклад, якщо загадати число 347, то сума його цифр буде 3 плюс 4 плюс 7, що дорівнює 14. І якщо відняти 14 від 347, то отримаємо 333.
Наступний крок. Дитина закреслює в отриманому числі одну з цифр, крім нуля. Це дуже важливо. І каже вам дві цифри, які залишилися. Якщо в нашому прикладі закреслимо одну трійку, залишається 3 і 3. Завдання ведучого – відгадати третю цифру в тризначному числі. А магія тут в ознаці подільності на 9. Задумане число та сума його цифр мають однакові залишки при діленні на 9. Їхня різниця обов'язково ділитиметься на 9. Сума цифр цієї різниці теж повинна ділитися на 9, тому вона має дорівнювати або 9, або 18. Тож вам залишається знайти суму незакреслених учасником цифр і найближче число, яке ділиться на 9. Закреслена цифра дорівнює різниці між знайденою сумою та найближчим числом, що ділиться на 9. Повертаємося до нашого прикладу про різницю, яка дорівнює 333. 3 плюс 3 дорівнює 6. Найближче число до 6, яке ділиться на 9, це власне 9. А 9 мінус 6 дорівнює 3. Тобто третя цифра задуманого числа – це 3. Наступний фокус номер 3. Коробка сірників. Запропонуйте бажаючому з класу пачку сірників і попросіть порахувати їхню кількість. Важливо, щоб ви не знали відповіді заздалегідь. Наступний крок. Від кількості сірників учень чи учениця віднімає суму цифр. Саме ту кількість, яку отримує після обрахунків, вона повертає назад в коробку. Ваше завдання – потрясти коробку і за звуком вгадати, скільки сірників всередині. Суть фокусу в ознаці подільності на 9. Розгадка в наступному. В коробці, за інформацією виробника, не більше 38 сірників. Ми маємо відняти від первинної кількості сірників суму їхніх цифр. Тоді ми отримаємо числа, які діляться на 9, тобто 27, 18 або 9. Далі за звуком визначаємо, скільки сірників у пачці – 9, 18 чи 27. Звучить складно, але якщо потренуватися заздалегідь вдома, то можна легко здивувати дітей математичною магією.
Отже, сьогодні ми поговорили про фокуси. Вони викликають шалені емоції у школярів та той вау-ефект, який допомагає вчителям зацікавлювати математикою щодня. Грайтеся, чаруйте на уроках та захоплюйте учнів. До зустрічі у наступних відео!